Е, о, так, друзі, я знов граю бед варс. Так, ну, тактику ви мою знаєте, тому будемо притримуватись її. Блін, що в мене за тімейт? Ну нічого. Минулого бою ми виграли, ми знищили всіх. Так що, думаю, і цього бою буде так само. Хоча, ні, явно буде не так само. Ну там. Так, о, золото є, вже купляю. Вже біжу собі купляти. Меч і армор. Так. Ага, блоки, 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 блоки. Так, блоки. Угу. Оп, оп, хоп. Хоп. Хоп, хоп. Хоп, хоп, хоп. Ой-ой-ой, що я начудив. Все, більше так не будуємося, все. Відміна, все. Що я набудувався? Та, щось я вимахуюся багато, я вимахуюсь. Ліпше не вимахуватись, якщо не вмію. Опа. Так, кладемо нашого ендер, ендер, ендер. Що? Як? А... Як? Питання? Е, о, нормальний прийом, добре. Все, це все понятно. Я йду вже. Ого, на мустору вкачав. Так, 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 так. Добре, що це не чотири об чотири. Що він будуватися не вміє, що? Я зараз до нього швидше добудують, ніж він до мене. Що якісь? Там з п'ятьма алмазами йду до них. На що я взагалі йду? Вони, напевно, зараз буду шмаляти.
Все, даймондовий меч я маю. Я вже маю даймондовий меч. Фух. Так, я завжди забуваю говорити. Нічого, привикну ще. Даймондовий меч вже я був мав. Так що. О, на базу. Діамант. Ще двадцять діамантів назбирати треба. О, ні, куди блоки? Куди я блоки поставив? Так. Куплю. Ай. Ще блоків. А за це, напевно, куплю. Ніфіга собі, нормально я такий. А, я залутаний, я залутаний. Я хочу їм трошки дати жару. Цим пурпелам. Пурпел. Ага, що ті пурпела? Угу. Забудовують ліжко. Пурпл один лишився. Значить, інший вийшов. А не ой той один. Так. О. Хто? Хто? Хто мене вбив? Як я не почув взагалі? Як я взагалі не... Як я не почув? Хто той був? Не знаю, зараз підемо подивимося. Добре, що я тут поклав, я ж там поклав. О, дякую. Вже біжу. Вертати даймонди. Хто там був? Пурпл. Ах ти срань така. Яй, вони доволі такі. А, то він один. Але як він. А, він ендерперл кинув. То значить, він зараз ніяк не вибереться. А як він ендерперл кинув? Це що, не мій? А, це мій, йомай. Путаю, путаю. Давай, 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 давай. Вже додому біжу. Вже біжу додому. Блін, зараз. Опа, на базу. Так, ресурси. Ага, так, купляємо собі ліпшу броню за голд.
Що? Ну, дай мені меч, я. Ну, ні. Це моя основна зброя, так що. Так, все, тепер можна йти бити. А блоки, я блоки забув купити. Та я не, не можу то швидше робити. Все, зараз пропущу. Все, можна тупо. Так, що там пурпл за тобою? Що за тобою пурпл? А що якийсь? Ти що мене будеш тако? Та йомаю, я, я зараз діамантовий меч просраю. Ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. А, йомаю. Все добре, все добре, все добре. Пурпл, пурпл, пурпл. Що з ним робити, з цим пурплом? Я не знаю нічого. Пурпл, як він то робить? Зараз піду, я не знаю, куди це робити. А я, я ой, що я що потім пішов, пішов говорити? Ай, який я дивний. Просто не можу. Що він там? Ага. Ні-ні-ні, я ліпше не буду. Так. Я пурплу потім так поможу. М, Так. Построю. Йдемо далі. Що? Що? Пум-пум-пум. Ламає, ламає. Ну то я навіть вмішуватися не буду. Що я? Все, пурпли без ліжечка. М, Ще й мертві. М. Блін, походу зараз на мене піде. Якщо на мене піде, то що робити? А що мені? А що мені робити? Ой, ще два, швидко, швидко, швидше, швидше. T N T Rain за три хвилини. Ну, я думаю, ми вспіємо вже вісім хвилин на один бій гра. Іде капець. Все, дякую. Так, а де є мій напарник? Угу. Напевно, десь на центрі. Нічого, я собі куплю топову броню зараз. Спо- За мною щось біже. За мною біже. Моє, моє. Фу. Я вже налякався.
Armor. Все. Ай. Так. Там, ага. Йдемо на ПВПшку. Нічого собі, як я швидко бігаю. Ох, йо. Що мені завжди здається, що за мною хтось бігає. А це не тут. Так, броню прокачаю. Думаю, так. М, Але урон може за скелетом. Напевно, так, можна би був. Але що я? Але він без броні, то напарничок. Там він завжди вмирає, він просто ходить на ПВП. А, ні, з броньою. Ще й зачарений. А, ну то я зачарив. Так, угу. Що там? Їх нікого там нема. Хто це зробив? Хто це зробив? Там червоний. Червоний, так. Біжи, біжи. Що ти спієш, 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 спієш. Я тікаю. Я що, не хочу. Це якби. Зараз я хочу чекати тут. Угу. Ах він. Йо, я вже налякався, що він. Так, а я, а я. А я не подумав, як я спускатися буду. Я його переслідую. М. Так, ага, він туди пішов. Добре, red, ага, light. Light blue. Що то на них так? Це T N T Rain. Блін. Мені це треба вспіти. Що ти, що ти, що ти, що ти, що ти? Блін, а я умер. А чому мене так забагало жорстко? Так, я давайте ще подивимося, що там буде, де мій yellow. Yellow.
Треба почекати. Угу. Так, так, почекати. Він ламає, там все розриває, просто T N T Rain почався. Фу, це вже ужас. О, там мій. А, ну це все, програш, так? Ну та що ти не б'єшся, та бийся. Та давай, ну ти можеш, щоб в неї в нього хп більше. Ну то все, це програш. Так? Ред, ред, давай, ред. Де той ред є? Він себе на базі, певно. А, це той ред жорсткий, ні, тоді забув, забув, залайтю. Так, давай, давай, давай. Ой-ой-ой, T N T Rain, T N T Rain, тікай, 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 тікай. Давай, не ж, не йдеш, він давай, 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 давай. Ну, нам де він є? Так. Угу, я зараз ще в текстурах, може, десь пішов. Читер, може він читер? Не знаю, чи він читер. Скільки? О, він є. Він тут, він не тут. Йо-моє. Я його вітаю з перемогою, а ми закінчуємо відео. Всім па-па!